Вітаю вас, субота, двадцять п'яте жовтня. І це відео «Останні новини України». Ну, що я вам хочу сказати. Що в нас було вночі? Обстріляли Київ балістикою. Ні, до цього, дивіться, до цього на Росію полетіли дрони, а може і не тільки. Вони летіли на військові аеродроми, Енгельс, Дягілєва і ще там інші, ми запитаємо це. І летіли в Московську область, у Москву. Да? Після того відразу обстріляли Київ балістикою. На жаль, там є постраждалі. А після балістики відразу Орешнік під'їхав. В них там навчання. Ось такі справи. Дуже цікаво мені, давайте спитаємо, що там зараз знайду, куди воно летіло. Зараз. Ага. Аеродроми Шайковка, Дягілєва і Енгельс два. А ну-ка, давайте спитаємо. Е, значить, що там? А ну, покажіть, будь ласка, які там наслідки? Шайковка, Дягілєва і Енгельс два аеродроми на території Росії. До них там вчора щось завітало, щось. Що в них там? Шайковка, Дягілєва, Енгельс два. В очікуванні. Щось летіло, роз, розчарування. А ну-ка, десятка мечів, ієрофант, колесо фортуни. Дивіться, знищення, десять мечів є, знищення якогось навчального, я не знаю, як це сказати, знищення якоїсь навчальної платформи. Також оце карта, знаєте, пошкодили рух або пошкодили зльотну цю полосу. Можна сказати, що і пошкодили якісь, якісь механізми. Ось королева мечів, військові об'єкти. А, до речі, пам'ятаєте, я кілька днів тому казала, що полетить на військову колісницю. Я казала порти і літаки. Ось, будь ласка, літаки. Так, ну я думаю, що там щось пошкоджено. Вони будуть це приховувати. Ну, понятно, що вони це будуть приховувати. Так, а ну покажіть, щось пошкодили на аеродромі Енгельс, Дягілєва та Шайковка. Літаки, саме літаки. Сонце. Ну да, є втрати. П'ятірка пентаклів. Військові втрати є. Да. Є військові втрати. Показую, що в принципі є. Про Москву ми не будемо питати. І пам'ятаєте, я казала, як полетить щось на Москву, відразу обстріляють Київ. Воно так взагалі, воно, ну, воно так виходить. Нічого не можу зробити.
Так, Орешник. Вночі була загроза Орешника. В них там м, ці навчання, ядерні навчання. Загроза Орешника була вночі по всій території України. Ну і що там вони хочуть Орешник свій запустити? Ну, війна, правосуддя, розпач, смерть і луна. Ну що, нагнати смуту на людей. Смерть, розпач, що всі боялися. Луна – це хитрість, це обман. М, Вищий суд. Налякати, диявол хоче налякати вищим судом. Е, Підгото... А, підготовка до вищого суду. Ніби вони готуються і в будь-який момент можуть нанести цей удар по Україні або кудись ще. І що вони, ну для чого це вони, що збираються реально його нанести? Ні, помірність. Ні. Ні, це ілюзія і помірність. Ну, знов просто показують, кошмарять, що вони під, що в них підготовка до нанесення удару. Що ось вони там в будь-який момент можуть це зробити. Хоча це м-м, ілюзія. Так, давайте далі. Франція готова за потреби розгорнути війська в Україні в двадцять шостому році. Начальник е, Генштабу сухопутних військ Франції. Ми будемо готові розвернути сили в межах гарантії безпеки для України. Франція готова розвернути, е, розгорнути, розвернути, розгорнути війська в Україні в двадцять шостому році. Чи дійсно будуть тут французькі війська для гарантії, задля гарантії безпеки? Восім кубків. Ну, тут ще багато чого. Ну, тут, як би вам так сказати, тут ще є багато недоработок, ось так. Тобто є щось, що заважає цьому бути, або це зробити, або це зробити по правосуддю. Звісно, є такі плани задля миру, але, можливо, мені показують тільки після закінчення, тільки після того, як Росія м, погодиться на припинення, да, війни по лінії фронту, і ось, да, тільки після цього, а до цього ні. Просто підготовка після завершення. Та хоча воно і раніше, раніше це теж показувало. В Білорусі заблокували доступ до е, соцмереж. Е, до речі, в Росії теж заблокували доступ до соцмереж, Телеграм там та інші. А ще з Білорусі дзвоночки, які що нібито Польща, Литва, країни Балтії, ну і, звісно ж, Україна готують якусь операцію на території Білорусі. І білоруська армія повинна бути готова. Щось такі якісь закидони. Що це за інформація з З, тер- е, з, Поль, е, м, в смислі, з Білорусі. Що це за така інформація з Білорусі, що нібито Польща та країни Балтії, ну і, звісно ж, Україна готують якусь там операцію в бік Білорусі. І що, типу, треба готувати війська. Що це? Інформація туди-сюди. Ага, і що це? Плани, дії, диявола, угу, по луні. Ну, це, понятно, що обман. А це, знаєте, для чого? Щоб е, м, Росія, да, це, ну, це робиться з тієї подачі, щоб Росія змогла туди, в Білорусію, завести свої сили війська під прикриттям того, що нібито щось Польща та е, країни Балтії, ну і, звісно ж, Україна щось готують. Це для цього робиться, щоб туди якось завести ресурс, війська. Нібито ми прийшли к- до вас на допомогу. Ми прийшли, Білорусія, к вам на допомогу, щоб зайшли війська. А насправді що вони там будуть робити? Російські війська насправді що будуть робити в Білорусі? Задоволення, уход, розпач, вибір, король мечів, маг. Там будуть... е, Вони хочуть... Вони хочуть. Росія хоче поставити там своє повністю всюди своє керівництво в Білорусі і повністю контролювати Білорусь, вплоть до Лукашенка. Ну, тобто це Лукашенка такий тривожний дзвіночок і для Білорусі також. Далі. Вчора Рязанський, е, Рязанський Н П З зупинив повністю свою роботу. Це, до речі, четвертий е, найбільший Н П З в Росії. Ось так. Ситуація у Покровську на Донеччині критична. Логістика до міста е, дуже небезпечна. Ворог хоче взяти місце, мі, місце, місто в кільце. Ну, воно зараз в полукільце. Так, ладно, давайте Покровськ. Ситуація критична. Покажіть, що, що чекає далі. Що чекає, м, що чекати нашим Збройним силам України? Покровськ. М, Перемога, уход, страх. М. Якось дивно показує. Нашим З С У що чекати? Місто Покровськ, Донеччина.
Ну, тут показує складна ситуація. Ну, дуже небезпечна, складна ситуація. Да, ворог хоче взяти в кільце. Але чому мені показує все одно перша карта перемоги, я не розумію. А ну ще раз, е, що чекає місто Покровськ? Місто Покровськ на Донеччині. Що його чекає? Та Збройні Сили України. Мир. Угу. Да, це кільце. Хочуть його взяти в кільце і окупувати. Десять мечів. Реально важко. Війна. Е, Да, намага... будуть намагатися, щоб е, ресурс, бачите, завадити е, ресурс, завадити тому, щоб він туди потрапляв, в місто. Тобто знищити логістику військову. Чи буде окупація Покровськ? С- Показує, м, показує ні, зараз ні. Наші будуть намагатися з- робити все, щоб цього не сталося. А, І дивіться, наші будуть робити все, щоб цього не сталося, а потім якийсь один прекрасний момент, коли це буде, я не знаю, та навіть і не буду питати, і я не зрозумію, тут нема часу. Е, Є план по як, е, тобто є план на якусь таку о, гарну операцію, щоб е, просунутись або навіть, вз- е, навіть е, десь ворога заблокувати. Тобто ось чого перемога показує. Да, ситуація важка, складна, дуже небезпечна, але все одно показує, що є якийсь план, і він досить буде для наших успішний. Навіть не буду питати, що, де, як. Ось так показує. Зеленський, е, з, е, значить, вчора був з візитом у Великобританії, і він тут каже, що сьогодні ми з партнерами погодили рішення, які можуть нам м, дуже сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. Так, Зеленський е, вчора е, був е, у Великобританії з візитом, зустрічався з високопосадовцями, з керівниками і каже, що вони з партнерами погодили якісь дуже сильні рішення, які допоможуть Україні. Я не буду казати, що це, хай Путіну буде складніше. Я зараз в двох словах скажу, що це. А, Я вам скажу так, що це якийсь ресурс, і е, цей ресурс, він полетить е, на територію Росії. Ну, це так, в двох словах. До Литви залетіло мінімум тринадцять куль зондів у напрямку столиці. Було закрито кордон з Білорусією. Бачите, починається провокація. Е, Вони самі провокують, е, тобто провокація зі сторони Білорусі під керівництвом Росії. Ну, знов. Це для того, щоб, я вже сказала, щоб туди завести свої війська в Білорусію. Тривають перемовини з Трампом про постачання Україні ракет «Томагавк», каже Трамп. Тьфу, блін, «Томагавк», каже Кір Стармер. Зранку трошечки заговорююсь. Ну нічого, ще не, ще не розбалакалась. Так, е, тривають перемовини з Трампом про постачання Україні ракет «Томагавк». Ну і що? Будуть? Все приховано, все тайна покрита мраком. Я вам скажу, що це все прихована інформація. І ці вже томагавки, вони десь поряд, або вже є. Ну, щось таке. Далі. Будуть нові е, винищувачі від Франції. Найближчими днями ми доставимо Україні додаткові ракети а, і нові літаки «Міраж», каже Макрон. Ну, дякуємо. Що ми можемо сказати? Далі. П П О посилять. Британія посилить П П О. Передасть Україні п'ять тисяч нових ракет. Прекрасно, дякуємо. А ну-ка, спитаємо. М, Франція, Британія, е, ну тепер е, за Німеччиною справа. Найбільші, наймогутніші країни Європи, вони згуртувалися, ось допомагають Україні і ракети, і зброя, все військове, і літаки. Що сталося? Що такого сталося? Вони прям за- зашевелились. О, да, захист, поддержка і захист, ресурс. І знов це все таємниця. Це повинно бути таємно. З- А з чого, ну, з чого б це? Скільки вже часу, і тільки зараз трошечки почали вже якось, ну, що сталося? А, важка ноша, хитрість, обман. Зрозуміли, що, зрозуміли, що Путін не збирається зупинятись, щось таке, що і, до, і, і через, що і до них дійде теж. Щось таке вони зрозуміли, що кругом сплошний обман і зрада. Ну да, вони злякалися, е, зашевелилися, тому що вони злякалися. Вони не хочуть, щоб в них було те ж саме, що в Україні. Понятно?
Ось так. Просто реально злякалися і зашевелились. Ну, я ж кажу, поки ти не відчуєш на своїй шкурі, що таке війна, ніколи не зрозумієш іншу людину. Ніколи. Так, давайте за оці каби. Вчора каб, оцей каб ракета, гром. Ну, в общем, його називають У М П Б п'ять чи що. Е, значить, каб з реактивним двигуном. Вчора він вперше долетів до Одещини. Е, ну, їх там кілька було. М, Бачите, вони прощупують, е, б'ють по, з усіх сторін. І з Харківщини били, е, і Дніпро, і Кривий Ріг, і Миколаїв, куди ще, і е, тепер же ж Одеса, да? Б'ють, а, і Полтава. З усіх сторін б'ють і дивляться, як воно летить, куди воно долетить, де збивають, де не збивають. Ну, в общем, а тепер така тут новина, що нібито оці каби з реактивним двигуном можуть зробити відстань ще довшою, до трьохсот п'ятдесяти кілометрів, що вони можуть почати долітати і до Києва. Ну, не, не, не тільки ж до Києва. Чи дійсно Росія буде виробляти каби е, з реактивним двигуном, які будуть летіти е, до трьохсот п'ятдесяти кілометрів? Ну, тут обмеження на триста п'ятдесят кілометрів. Ну, тут тупик. Не знаю, на триста п'ятдесят мені показує ні, якісь обмеження, щось не вийде. А чи будуть оці каби, які зараз, каб з реактивним двигуном, е, двигуном, е, пишуть, що він сто п'ятдесят — двісті кілометрів, чи будуть їх запускати в серійне виробництво і чи буде їх е, велика кількість цих кабів? Колісниця. Повішений. Треба зупинити цю і тупик. Колісниця, повішений і тупик. Е, А знаєте, е, що треба зробити, щоб не було е, цих кабів? Знищити колісницю. Звідкіля ці каби пуляють? З літаків, е, тьфу, блін, з літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну якщо я не помиляюсь, я ж не військовий, не військовий експерт. Знищити літаки. І тоді не буде кабів. Ось так треба діяти, показую. Або будуть знищені літаки. Так, чи будуть виробляти оці е, каби, велика е, кількість к- реактив, з реактивним двигуном? М.
Ну, в Росії є, звісно, тут якісь чертежі, проекти, але чогось відлюдник і тут п'ятірка пентаклі, тобто нестача фінансування або недостача якихось там деталей, або взагалі нема грошей. Ну, щось таке показує. Дай Боже, щоб цього не було. Давайте спитаємо, ось на сьогоднішній день. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. А ну-ка, покажіть, яка кількість оцих реактивних кабів, ну, тому що звичайних кабів, які вони б'ють по прифронтовій, там багато в них. Хоча там нищили ці склади. Покажіть, оцих реактивних кабів багато е, зараз на складах в Росії. Реактивні каби, які летять двісті кілометрів. Громадін. Їх багато зараз в Росії. Росія, мах. Ну, щось є. Туз пентаклі, десять пен... Ну, щось, ну, є. Відлюдник повішений. Їх треба знищити. Треба знайти, де вони лежать, а вони, бачите, приховані десь, і треба їх знищити. Ну, показую, що є. Ну, може, не дуже багато, але є. Тому, ну, поки так. Далі, вчора заявляє оця волонтерка Берлінська. Берлінська. Вона що реально е, сестра цієї Безуглої, чи я щось помиляюсь? Ну, напишіть мені. Е, Значить, вона пише, що фронт тріщить по швам, є ризик втратити Запоріжжя, Суми, Дніпро та Харків. Так, а ну покажіть, будь ласка, фронт тріщить по швам в Україні. Це правда, що наш фронт тріщить по швам? Це правда, що наш фронт тріщить по швам? Наш дім, військові, е, ну, нашому дому військовим важко. Їм важко. Е, їм важко. Але прям, що повністю все пропало, я би так не сказала. Вони захищають, як можуть. Чим можуть, як можуть, чекають якийсь ресурс отримання. Це ілюзія. Дивіться, що прям все пропало і всім містам, оцим, що вона сказала, хана, і я б так не сказала. А ну давайте, оця заява берлінська, волонтерка берлінська каже, що є ризик втратити Запоріжжя, Суми, Дніпро та Харків, що типу, типу їх окупує Росія. Запоріжжя, Дніпро, Суми та Харків. Захист. Для чого вона це каже? Щоб якась колотнеча почалась. Нащо їй це? Маніпуляція по луні. Маніпуляція по луні. А може буде, а може не буде. Розхитати ситуацію. П'ятірка жезлів – це внутрішні сварки, тобто людей взбаламутить. А нащо вона це робить? Робота, завести в розпач.
Нащо вона це каже? Підготовка до миру, мир, зупинка і помірність. Підготовка до миру. Нібито цими заявами е, підго... підго... підготовлює населення до заморозки і щоб е, якось, е, ну, щоб е, люди погодились на те, що буде. Давайте так скажу. Тобто якась підготовка населення. А ну-ка, чи, е, чи втратить Україна такі міста, як Запоріжжя, Суми, Дніпро та Харків? Чи втратить Україна такі міста, як Запоріжжя, Суми, Дніпро та Харків? Сім мечей. Ну, звісно ж, ні. Сім, сім мечів – це обман. Оце обман, те, що ми почули. Ілюзія – ні. Десять мечів – ні. Моя відповідь – ні. І ще й відлюдник. Тобто це робиться знову п'ятірка жезлів. Розколихати населення. Тобто комусь це вигідно. Ці заяви робити їм вигідно. Підготовка до чогось. Далі, вчора Пєсков каже, що ви неправильно зрозуміли Путіна, що Путін пообіцяв приголомшливу відповідь не тільки на томагавк, а взагалі на спроби ударів вглиб Росії. Пєсков. Ну, хорошо, вже полетіло сьогодні вночі на Москву, на аеродром, ну і що далі? Путін пообіцяв приголомшливу відповідь не тільки за томагавки, за пост- за поставки цих ракет, а взагалі за спроби ударів вглиб Росії. Так вглиб Росії і так постійно удари вже скільки. Що за приголомшлива відповідь від Путіна? Зв'язані руки, війна, летить, десятка, розпач і тупик. Ну, це просто така залякувальна інформація. Просто залякувальна інформація проти України, що Україні треба готуватися. Буде удар по правосуддю. Тобто, куди ви вдарили, туди і ми вдаримо. Ну ось вони вдарили сьогодні, по- полетіло на Москву, і вони по Києву дали. Ось, бачите, удар по Україні, е, по правосуддю. Плюс оці зараз навчання, да? Вони теж повинні трошечки всіх напрягати. Ну, оці ядерні. Ладно, я хочу, знаєте, що спитати? Чи наважиться Путін дати наказ на використання ядерки? Чи наважиться Путін дати наказ на використання ядерки? Якщо він такий наказ дасть, то це йому просто прийде, е, йому прийде кінець. Йому та його владі. Чи дасть Путін наказ на використання ядерки?
А ну-ка, дасть смерть. Ну да, це йому смерть, це смерть його владі, це с- ні, десять мечів. М-м, Ні, він боїться, ні. Це прийде кінець його правлінню. Ось такі новини.